Хто за те, щоб прийняти е, таку резолюцію, яку сьогодні було оголошено, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Тоді запрошую всіх до на Дзержинського, до, до управління внутрішніх справ.
Мы бы хотели, да, в приемную попасть и пообщаться, рассказать о своих вимогах и акции, которые мы проводим.
Можливо, на, мож- можливо, не в прийомну, а можливо, щоб він вийшов до людей, бо там багато журналістів реально. Ми всі не, не помістимося більше.
Зрештою, ми написали заяву в міліцію, поїхали вже самі туди у райвідділ. У нас абсолютно все було зафіксовано, знято на відео. Тобто і обличчя людей, які нас били, і Беркут той, який нас виносив, там Рому взагалі на руках носили. І от, маючи фактично всі докази, ми почали е, вимагати порушення кримінальної справи. Нам відмовили за відсутністю взагалі жодного складу злочину. І те, що там дві камери були пошкоджені, там був ще Дніпропетровський дев'ятий канал разом із нами. І те, що фактично весь процес побиття був зафільмований. Чотири роки ми ходили, судилися по всіх українських судах, вимагали скасувати постанову про відмову у порушенні кримінальної справи. От минуло чотири роки. І вже Ромці днями прийшло рішення Верховного суду України, де нам відмовили остаточно. От, власне, таким чином нас наша міліція захистила. Однак, в принципі, ми нічого від того не втратили, ми просто зрозуміли, що захищатися, мабуть, треба вже якось самостійно.